В сьогоднішньому Євангелію дуже актуально звучать і для 21 віка слова Христа. На Мойсеєвому седалищі, на троні Мойсея, сіли книжники й фарисеї. Мойсеєво седалище – це місто для духовника, для священника, для проповідника. І Мойсеєво седалище мають зайняти нормальні проповідники і добрі вірні служителі. Но Христос говорить за тих, хто вже в Старому Завіті на Мойсеєвому седалищу сіли книжники і фарисеї. Що ж рекомендує Ісус? Коли увидите, що на Мойсеєвому седалищу, на місці духовного сіло или сів книжник і фарисей, то що вони вам говорять, ви слухайте. Но по ділам їх не поступайте. Принцип, який завжди був живий і актуальний на всі времена. Ведь наші люди, коли прийняли православ'я від Кирила і Мефодія, одного разу через оті благословенні 600 років австрійці завезли сюди унію. Но люди поголовно оставалися православними, но, слухая проповідь новоявлених книжників і фарисеїв, а по ділам їх не поступали. Ето люди виділи, потому у духовника не видно було духовності или строго виконання церковних законів, а простий народ в височайшій степені держали пост, молитву, но пам'ятали слово Христа. Що кажуть, та слухайте, но по ділам їх не поступайте, бо якщо в этому мірі на Мойсеєвому седалищу, а злі люди і тайні общества цього світа так і розчитали. Якщо на Мойсеєві седалища, на міста духовників, священників розкласти свою агентуру, своїх людей, котрі або безвірні, або формально віруючі, або давно в них уже вшитко одмерло духовноє, то такі книжники і фарисеї з успіхом будуть розвалювати діло Божоє і розрушати церкву Божу. Є в Євангелії написано слово: проклятий всякий, хто творить діло Божоє з небреженням, неуважительно. Той, хто не хоче чути Слово Божоє, люди є, котрі від правди тікають, їм не кажи правду. І маса людей, отпавши від Бога, Бога правди, преклонили серце своє Ваалу, сьогосвітнього бога лжи.
Неудивительно, що й нині тисячі людей сидять вдома, ніякої релігійності не мають, не моляться, не постяться, но які вони в високій степені оцінюють, котра віра добра, котра ні, яку віру треба заборонити, а яку дозволити. А рівень освіченості по даному вопросу нульовий, а деколи негативний. А вони вдома сидять, а вони мудрі, а вони все знають. І вмісті з тим повна духовна сліпота. Мамка біжить до церкви, мамка старенька, а діточки спирають маму: не йдіть, мамо, то не добра релігія. Дітки, откуда ви знаєте? Де ви вчилися? Я вас учила інакше. Отвічають діти матері, в телевізорі казали. І так, авторитет телевізора для людей безбожних превзойшов авторитет матері, батьків і церкви. А це результат того, що на Мойсеєвому седалищу сіли книжники і фарисеї, і каже, що удивительно, вони зв'язують вас бременами неудобоносимими, возлагають на вас тяжкі бремена, а самі перстом не хочуть двинути, но люблять ходити в славі, щоб їх славили, бо їх називали учителю, учителю. Ходять у довгих одежах, люблять не просто сидіти в залі, а люблять, бо їх в президію поклали. Но каже Господь, а ви будьте смиренні. Не називайтеся учителями, бо у вас єдин учитель Христос. Не називайте себе отцами, бо єдин у вас Отець Небесний, котрий на небесах. І наставниками себе не називайте, бо єдин у вас наставник Христос. А більше між вами най буде вам як слуга. Бо хто возвишає себе, тот буде унижений, а хто унижає себе, живе по скромності, тот возвиситься по Божій милості. Бог а ще допустить чоловікові благочестивому терпіти надсмешки, уніження, оскорблення. Уже замічено, що в любому сообществі людей, якщо бездарі видять талановитого чоловіка, так вони не можуть йому якісь претензії ставити, бо ні уровня, ні знання не мають. Зато вони часто організовують надсмешки над таким чоловіком. І тоді вся група зависників сміється, регочеся. Що стається чоловікові, котрий виконує сміливо, чесненько свої правила церковні, заповіді церковні?
Но іменно в тот момент сьогодні Христос розкриває, почому бездарні сміються над талановитим, а другого виходу не мають, у них інструмента другого не є. Щось сказати ліпше не знають, співати краще не знають, строїти, будувати ліпше не знають. Тоді що? Тоді в анекдотах і в смішках поддавати надсмішкам такого чоловіка. Но каже Господь, хто себе возвишає, хто робить із себе ніби дуже розумного, Бог його покладе на місто, навіть і не замітиш, як твоє місто було, раз вже не тебе, не твого міста не є. А от хто потерпить униження, оті надсмішки цього сообщества, того Бог возвисить, укріпить його віру і дасть йому можливість, щоб він своїми талантами і способностями так розвивався, щоб був способний і родину подержати, і сім'ю свою, і село, і свій край. Ну, а нині є більшинство наших людей, церковних і духовників, котрі моляться і за всю країну, за всіх людей, щоб Господь дав нам силу в тяжкий час видержати всі іспитання.